Сьогоднішній директор школи доводить до вашого відома, що, можливо, такого б рішення не було прийнято виконкомом. Отакого про заборону, якби директор школи був присутній на засіданні виконкому. І все, можливо, пішло нормально. Міський же голова, коли я прийшла на виконком, на засідання виконкому, вже зайшла в залу, Майя Петрівна мене позвала. Що вас запрошую, що я, Володимир Миколаївич, я пішла. По дорозі я зустрічаю Шегіду Ларису Георгіївну, керуючу справами виконкому, яка дуже напищено, сердито, не пропускала мене в цьому переході.
Я не разрешаю. Я не разрешаю сегодня.
Після розмови він сказав, що я забороняю вам бути на виконкомі. Виконком мій. Я говорю, ви на роботі, я на роботі. І я до вас не в гості прийшла. Фотографують, знімають, хай воно йде в ефір, хай почують люди, як міський голова, найвища посадова особа, повів себе з людиною, яка з першого каменя в Южному.
Люди знають.
За те, що під час оцих останніх виборів я не підтримала його. Я пішла довіреною особою до Оносова, який є моїм персональним учнем і у якого я на попередніх виборах була довіреною особою. Да, третій термін його обрали. Перший і третій я за нього не голосувала. Голосувала проти, він про це знав. І почалось, і почалось, ви розумієте, з усіх сторін. Щоб я не бачив Верби на ніяких нарадах, та ви мені сто літ не нужні. Єдине, що не засміялася йому в обличчя із-за того, як він себе вів. Це не мужчина, це не вища посадова особа, це не третейський суддя. І, до речі, навіть начальник освіти сказала мені: «Ольга Василівна, ну не один же там Новацький». Я говорю, я на нього дію як красна тряпка на бика. А вона каже: «Ну на виконкомі ж не один Новацький. Послухають, а може, і приймуть рішення таке, за яке будете говорити ви». Коли міський голова сказав мені на зустрічі, не зовсім недавній зустрічі: «А чому ви не уступаєте місце молодим?»
Вот я до сих пор не пойму, что такое держава? В конце концов, человек должен выбирать, как ему жить. Это право человека. Майя Петровна ушла, она тут все время как-то так, держава, держава. Я все хотел ее спросить, но она ушла. Что ж такое держава? Вот я до сих пор не пойму, что такое держава? Она что, без нас как-то?
Міському голові Новацькому, депутатському корпусу міста Южного, батьків учнів ЗОШ номер 1, педагогічного колективу, громадськості міста Южного. Звернення. Нас турбує ситуація, яка склалася навколо ЗОШ номер 1 про припинення набору учнів в класи з російською мовою навчання, рішення, яке було прийнято без обговорення громадськістю та педагогічним колективом школи. Будучи єдиною загальноосвітньою школою в місті, заклад дає можливість навчатись за загальноосвітньою програмою як україномовним, так і російськомовним жителям міста. У статті 53 Конституції говориться: громадянам, які належать до національних меншин, відповідно до закону гарантується право на навчання рідною мовою чи на вивчення рідної мови у державних і комунальних навчальних закладах або через національні культурні товариства. Ми вважаємо, що особливий національний склад населення нашого міста, значна частка російськомовного населення, напружена нестабільна політична, соціально-економічна ситуація в країні робить це рішення непродуманим та провокуючим. Кожного року школа набирає до першого класу з російською мовою навчання багато дітей. На сьогоднішній день ЗОШ номер 1 вже є більше ніж 30 бажаючих навчатись в першому класі з російською мовою навчання. Серед них є переселенці з Луганської та Донецької області, які цю ситуацію вже пережили у 2014 році і вважають подібне рішення небезпечним і невчасним. Ми абсолютно згодні, що школи України мають бути переведені на українську мову навчання, але й кожен громадянин, що спілкується рідною мовою, має право вільного вибору мови та місця навчання згідно з Конституцією України. Будучи патріотами своєї країни та міста, ми вимагаємо повернутися до розгляду даного питання і вирішити його з урахуванням громадської думки та вимог батьків і вчителів школи.
Згідно закону.